Що потрібно врахувати молодим науковцям при написанні наукових праць? Це може бути і стаття, це може бути і конкурсна робота, це наукові праці різного виду, але деякі загальні поради, я думаю, вони будуть вам корисні, стануть у нагоді. Отже, для того, щоб написати наукову працю, треба розуміти, якою має бути її структура. На слайді презентована структура наукової праці на прикладі статті, але в цілому якісь рубрики будуть додаватися, якісь рубрики будуть вилучатися. В цілому можна сказати, що оцей перелік, він є більш-менш універсальним. Назва наукової праці, статті, наприклад, автори, які мають бути всі вказані, автори, співавтори. Різні видання вимагають по-різному це робити, чи, наприклад, із зазначенням закладу тільки, чи можуть бути іще якісь ідентифікаційні коди. Це залежить від того видавництва, в якому буде публікуватись наукова праця. Анотації до будь-якої наукової праці, чи то стаття, чи то конкурсна робота, чи то реферат в науковому розумінні. Це має бути обов'язково як короткий опис того, що ви представляєте у такій уже досить усталеній формі. Вступ, огляд праць науковців, ми і чули у доповіді Тимура, що він робив цей огляд у своїй роботі. Потім основна частина – це вже результати ваших досліджень, результати безпосередньо ваших досліджень, це може бути представлення результатів, може бути дискусія, більш детальний опис і список літератури, також висновки й перспективи подальших досліджень. Якщо ми говоримо про те, що ми робимо наукові дослідження будь-якого рівня, то ми повинні обов'язково враховувати, на яких принципах має будуватися наша наукова праця. Наприклад, стаття, але знову-таки ці принципи можна розглядати як універсальні. Це принцип змістової насиченості. Ви повинні зважати на те, що ви передаєте певну інформацію і не повинно бути таких білих плям у вашій науковій праці. Це повинна бути інформативна праця, це повинна бути свого роду функціональна інформація. Обов'язковою прикметою, обов'язковою характеристикою є новизна будь-якої роботи. Це те, що робить вашу працю дійсно науковою.
Це має бути змістова завершеність, тому що, як ви дивилися по структурі, від вступу до висновків має бути єдиний моноліт. Це має бути доступність, адже наукова праця, хоч вона й написана в академічних традиціях, вона має бути викладена таким чином, щоб була доступною для розуміння науковців не тільки цієї сфери, а, можливо, й суміжних сфер і проблемності. Цей принцип пов'язаний з принципом новизни. Якщо не буде поставлено якесь питання проблемне, яке досліджується, то не буде ніякої новизни. І декілька порад мовного характеру, незалежно від того, якою європейською мовою ви проводите дослідження, чи на матеріалі якої європейської мови і літератури ви проводите дослідження. Для написання наукової роботи буде корисним врахувати такі моменти. Писати повні, а не еліптичні речення. Це унормована академічна традиція наукових праць. В кожному реченні передбачати тільки одну думку, тобто повинна бути чіткість вашого викладу. Уникати нагромадження підрядних речень, бо інколи буває така спокуса, особливо у молодих науковців, детально пояснювати, потім пояснення пояснювати. Ні. Уникати цього, особливо підрядних після підрядних. Уникати так званих порожніх слів або слів-наповнювачів. Вони інколи бувають у розмовній мові, допускаються, наприклад, само собою зрозуміло, безперечно, принципово. На кшталт цих намагайтеся не використовувати їх. Також потрібно врахувати граматичні особливості української мови, оскільки для української мови нетиповими є пасивні конструкції, тому краще їх уникати. І дуже часто от в доповідях, десь на перших таких етапах ми чуємо: «я зробив, я визначив». Будь ласка, врахуйте, що це у доповідях, у статтях, у конкурсних роботах, взагалі в наукових роботах не допускається стиль, науковий не допускає таких висловлювань. Краще говорити «ми», навіть якщо ця робота писалася без співавторів. І найголовніше, багато зараз говориться про таку актуальну проблему, як академічну доброчесність. Академічна доброчесність пов'язана насамперед із тим, що ви не запозичуєте ніякі чужі ідеї, Ви провадите власне дослідження, і якщо цитуються якісь праці, ці цитування повинні бути чітко вказані так, щоб їх можна було розпізнати і за потреби перевірити. І, можливо, якщо ми вже переходимо безпосередньо до німецької мови, можливо, теж хтось зацікавиться, кілька тем, які, на мою думку, є цікавими, вони є актуальними. Наприклад, Jugendsprache як одна із субмов сучасної німецької мови. Молодіжна мова, яка не розглядається, не дорівнює сленгу. Молодіжна мова – це є дуже цікава тема, і наразі буквально на цьому тижні відбувся фінал вибору молодіжного слова року. Тобто тут є матеріал, є що досліджувати, чому так, в яких сферах. Ну, одним словом, тема дуже цікава. Феномен Денгліш у сучасній німецькій мові. Це теж дуже цікава тема: Денгліш, Deutsch, English. Багато англіцизмів вже вживається у німецькій мові, але як вони адаптуються чи не адаптуються, знову ж таки, як відбуваються ці запозичення, як вони функціонують, це дуже цікава тема, якщо взяти її дослідити, тому що сучасна мова, вона розвивається, це дуже цікаво. Відповідно, також утворення, вживання неологізмів у німецькій мові. Ми вже чули про неологізми сьогодні, теж цікаво. Багатозначність слів та роль контексту для актуалізації значень. І колоративи в сучасній німецькій мові. Колоративи або колоропозначення, вони пов'язані з міжкультурною комунікацією, міжкультурним розумінням, можуть інколи привести до непорозумінь. От під цим кутом зору теж дуже цікаво подивитися у мовному вираженні. Дякую за увагу.